Ще 446 чернігівських дітей отримали статус постраждалих внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Їхній перелік затвердив 3 серпня виконавчий комітет міської ради. На цей статус мають право всі юні чернігівці, яким станом на 24 лютого минулого року ще не виповнилося 18 років. Заяви на його отримання за попереднім записом приймає управління у справах дітей міської ради. Діти, які постраждали внаслідок вторгнення рашистів, рішенням Кабміну, мають право на безкоштовне харчування у школах та дитячих садочках. Щоб забезпечити його до кінця цього року, депутати міської ради на сесії виділили додатково близько 63 мільйонів гривень для закладів освіти Чернігова. За попередніми підрахунками, аби профінансувати цей напрямок у 2024 році, знадобиться щонайменше 340 мільйонів гривень.
Ми звернулися, депутати звернулися до парламенту і уряду, справедливо, я вважаю, абсолютно зверненням компенсувати в якийсь спосіб нам ці кошти, тому що це рішення прийняте Кабінетом міністрів раз, і друге, ну вони непосильні для громади.
Окрім цього, ще 110 дітей з числа сиріт, позбавлених батьківського піклування, та тих, хто має статус члена сім'ї загиблого або померлого захисника чи захисниці України, отримають одноразові виплати з міського бюджету за успіхи у навчанні. З них 20 дітей отримають по 1000 гривень і 90 – по 700 гривень. Також місто підтримує сім'ї загиблих та померлих захисників і захисниць України через програму одноразової матеріальної допомоги. Рішенням виконкому ще трьом таким родинам виплатять загалом 201 тисячу гривень. Цьогоріч з міського бюджету за цією програмою було виплачено майже 12 мільйонів гривень 201 особі. Вона діятиме у Чернігові і наступного року.
65 мільйонів гривень, і це ще не все, з міського бюджету за цей час направлено на соціальні програми по підтримці людей, чи житло яких, чи рідні, чи там приватні будинки постраждали від військової агресії. Якщо взяти кожну програму або суму індивідуально на людину, там 10-20 тисяч гривень, це кошти невеликі. Але масштаб руйнувань в Чернігові такий, що сумарно по цим соціальним програмам, я повторюся, це ще не кінець, у нас за, по суті, 23-й рік, там частково 22-й, більше 65 мільйонів гривень пішло на підтримку наших людей.
В Чернігові продовжується реалізація і інших міських соціальних програм, спрямованих на підтримку людей, які постраждали внаслідок російського вторгнення минулого року. Ще двоє чернігівців отримують часткову компенсацію вартості відновлення вікон, пошкоджених обстрілами, загалом майже 30 тисяч гривень. З початку роботи цієї програми нею скористалися 750 містян. Вони отримали 9 мільйонів 360 тисяч гривень з бюджету Чернігова. Також виконком погодив виплати власникам приватних житлових будинків, пошкоджених чи зруйнованих під час боїв за місто. Їм одноразово виплатять від 10 до 40 тисяч гривень, залежно від масштабів руйнувань.
11 власників. Загальна сума за цим рішенням пропонується 152 тисячі 750 гривень.
Власники квартир у багатоповерхівках, чиї оселі постраждали від російського вторгнення, також отримують одноразові виплати. Цю програму в Чернігові запровадили наприкінці березня цього року. Прийом заяв триватиме до 1 Грудня.
Пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 16 мешканцям міста на загальну суму 150 тисяч гривень. Взагалі цією програмою скористувалось 460 мешканців. Загальна сума коштів 6 мільйонів 980 гривень.
Виплати за соціальними програмами тривають навіть в умовах недовиконання міського бюджету та витрат на відновлення пошкодженого житла чернігівців та інфраструктури.
Коли ми приймали ці програми на сесії, у депутатів було багато дискусій, давайте збільшимо вдвічі, збільшимо там, в 5 разів, деякі гарячі голови пропонували. Збільшити можна все, тільки забезпечення фінансового для цього у нас не було, і ми це пояснювали. Зараз ми чітко це бачимо, коли бачимо загальні саме цифри, тому що це суттєві кошти.
Заяви на отримання виплат за міськими соціальними програмами приймає департамент соцполітики міської ради.